Слава Ісусу Христу, слава навіки, Ваше Пресвященство, шановна пані, дорогі наші молоді друзі і учасники сьогоднішньої дискусії. Як ви знаєте, на початку місяця жовтня Всеукраїнська Рада церков і релігійних організацій вже вдруге відбула свій візит до Брюсселя, де ми мали можливість протягом трьох днів мати дуже багато цікавих різних зустрічей. І думаю, що одна з найважливіших зустрічей була аудієнція в пана Ван Ромпея, який очолює Європарламент. І багато, я би сказав, інших моментів цікавого спілкування, в тому числі із християнськими демократами у Європі, де ми справді говорили про ті різні питання, які нас турбують. Але, як ви знаєте, напередодні цієї поїздки ми разом приготували окреме звернення до українського народу. Хочу вам сказати, що коли його вже приготували, і текст менш-більш був погоджений, лишилося одне тяжке питання – як його назвати? Звернення до кого, про що? І ось тоді ем, почалася цікава дискусія між нами, де ми побачили, що справді ми повинні долучитися до дискусії про європейські цінності в Україні. Дискусії, яка сьогодні триває. Дискусії, до якої сьогодні, я би сказав, кожний громадянин України в той чи інший спосіб є причетний. Але ми себе запиталися, де та дискусія відбувається? І що це за дискусія? Якщо це є політична дискусія, ну то наше релігійне середовище, глави церков не хотіли би в ньому брати участь. Якщо це є дискусія суто економічного плану, ми тут є некомпетентні. Але ми бачили, що дискусія ведеться в громадянському суспільстві України. І ми усі, усі релігійні діячі різних церков і конфесій, зокрема віруючі християни, ми себе вважаємо важливою, я би сказав, дієвою частиною громадянського суспільства, і тому тут ми хочемо бути присутніми і тут брати в цій дискусії участь.
Тому сьогодні мені дуже приємно, що така дискусія відбувається знову ж таки в університеті, як вже було сказано. Бо це є те місце, де громадянське суспільство повинно себе проявляти. І де справді така дискусія обов'язково повинна вестися. Зокрема, мені дуже приємно, що усі майже учасники цієї зустрічі є молоді люди. Бо тут мова йде про ваше майбутнє. І тому ваша участь в цій дискусії, зокрема як віруючих християн, є надзвичайно важлива. Тепер мова йде про два слова, два поняття – надії і страхи. Бачите, коли ми говоримо про надію, я хотів би сказати, що всі ми, українці, діти свого часу, ми справді не є більше наївними, як хтось собі може думати. Ми ніколи не любимо більше такого патерналістичного підходу до громадянської думки. І справді багатьом в Україні якось так викликає певний несмак, що багато наших політичних громадських діячів не здатні запропонувати е, тим людям, довір'я якого вони хочуть виєднати, якусь довгострокову перспективу розвитку нашої країни. Про це можна багато говорити. Тому і християни в тому числі, ми не плекаємо жодних ілюзій, що завтра рішенням якогось потужного владного чоловіка усе зміниться чи то на краще, чи то на гірше. Іншими словами, ні політичного, ні юридичного, ні економічного чуда не буде. В тому числі і двадцять дев'ятого листопада. Відбудеться все те, що приготують ті чи інші суспільні, політичні, дипломатичні, міжнародні чинники. Тут прозвучало слово «надія» в різних таких значеннях. Ось ми будемо надіятися на те, що е, структури європейські допоможуть нам щось. Ми будемо надіятися, що прийде, прийдуть дешеві, якісні товари. Ми будемо надіятися, що станеться якесь надзвичайне визнання України як держави у світі. Я би сказав, що це є все марні надії.
По-християнськи кажучи, ми з вами надіємося тільки на Бога і на нашу активну участь в отриманні Божих дарів. Тут я би хотів сказати, пригадати слова ісповідника віри нашої церкви, якого сьогодні не всі пам'ятають, на жаль. Це митрополит Володимир Стернюк, який очолював катакомбну греко-католицьку церкву в найтяжчих часах її переслідування і нищення. І ось, коли двадцять п'ять років тому наша церква виходила з підпілля, один журналіст його запитав: «Владико, як вам так вдалося очолювати церкву в такий безбожний час?» І він відповів так: немає безбожних часів, тому що кожний час належить Богові. І в кожному часі Він є присутній, але нам тільки треба вміти його зауважити. Бо у ньому є сповнення нашої надії. Це є та надія, про яку можна говорити. Господь Бог є присутній і в секуляризованій Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Він і є, і буде присутній в Україні, і допоможе нам справді збудувати християнське суспільство, якщо тільки ми, як християни, готові у цьому взяти участь. Тепер щодо страхів. Безперечно, існують страхи. Про деякі з них вже згадала наша, наша пані представниця Євросоюзу в Україні. Страхи людські, навіть часом психологічні, бо все нове є страшне. Кожен думає, що колись було багато краще, ніж буде завтра. Я би ті страхи, які є природніми, порівняв сьогодні до страху людини, пацієнта, який повинний пройти якесь медичне обстеження. Ну, він боїться, тому що він до кінця не знає правди про стан свого здоров'я. Він не так повинен боятися лікаря і того обстеження, правда? Але він до певної міри переживає, що він знає про себе. І справді хочу сказати, можливо, ті виклики, які ставитиме перед Україною, українським суспільством і асоціація з Євросоюзом, і, скажімо, наша, наш можливий вступ в ці структури, є до певної міри перевіркою і глибоким висвітленням правди про наше з вами суспільство, в якому ми живемо.
Більше того, коли хтось говорить про страхи церков або страхи віруючих людей, справді, із вступом до Євросоюзу багато пов'язують хвилю секуляризації, яка може прийти до нашої країни. Над цим треба дуже серйозно подумати. Але я переконаний, що жодні кордони, жодні колючі дроти, жодні асоціації в інші міжнародні утворення цієї хвилі не можуть стримати. Жодні, я би сказав, законодавчі акти, які проєктуються на Україну, тільки висвітлять правду про те життя, яким ми сьогодні з вами живемо. Висвітлять правду про те, наскільки ми з вами є християнами, наскільки ми живемо по-християнськи, наскільки ми готові узгоджувати те, в що ми віримо, з тим, що ми чинимо. Це викликає певний страх. Але це та правда, яку християни і кожна християнська конфесія повинна про себе сказати. Тому я думаю, що сьогодні нам дуже потрібно виваженої, спокійної, глибокої дискусії на цю тему. Так само, коли мова йде про інші сторони життя суспільства, я думаю, що рано чи пізно все тайне стане явним. І ми будемо знати, хто в який спосіб приймав які рішення, в який спосіб ми підходили до того чи іншого відповідального моменту у нашому житті. Але я думаю, що справді цей момент, який, до якого ми зближаємося у кінці листопада, є безперечно історичним моментом. Оце якийсь шанс, який нам дарує Всевишній. Після нього може бути або велике розчарування, чергове, ми, українці, вміємо розчаровуватися, або великий виклик до справді активного будівництва. Але я думаю, що ця дискусія, вона вже нас міняє. Вона вже міняє українське суспільство, і українських політиків, і українських парламентаріїв. Тому що покликає нас, викликає нас до того, щоб ми самі взяли відповідальність за долю нашого народу і за його, за його майбутнє. І думаю, що це є великий шанс, який сьогодні усі ми отримуємо.
Хочу вам сказати, що під час наших відвідин різних європейських структур справді нам повторювали три основних теми, про які теж вже сьогодні було згадано, наче то були умови, щоб ця угода про асоціацію в кінці була підписана. Найперше, це є верховенство права. Я думаю, що сьогодні право, сама ідея права є настільки здискредитована в Україні, що якась правова революція повинна наступити. І чи ми вступимо до Євросоюзу, чи ні, якщо ми в Україні не зможемося добити, добитися правової держави і верховенства права, про якесь справедливе суспільство годі говорити. Друга вартість, про яку говорилося, це є реформа законодавства про прокуратуру. Я дуже погоджуюся з представником президента щодо прав, прав дитини, що нам потрібна докорінна реформа цілої цієї системи, бо тому що наше законодавство не є судочинне, але є каральне. І тому ця реформа, вона обов'язково повинна, повинна відбутися. Чи Україна буде підписувати цю асоціацію, чи ні, це є вимога, яку свого часу поставлять виборці перед своїми представниками у парламенті. Коли мова пройде про третю вимогу чи третю вартість, завжди мова йшла про вибіркове правосуддя в Україні. Але чомусь завжди акцентується увага на одну чи дві чи три особи. Можливо, за ними, не знаю, стоять великі політичні сили. І це добре, бо ніхто не повинен страждати в такий спосіб в Україні. Але церква завжди є голосом тисяч, які потерпають в такий самий спосіб, в тій самій державі, і про них ми не можемо забувати. І ми повинні з цим будемо дати собі раду як християни, як віруючі люди, чи вступимо ми до Євросоюзу, чи ні. Чи асоціація буде підписана, чи не буде. Отож, справді, сьогодні перед нами є великі виклики, які полягають, перш за все, у необхідності християнам стати активною, будуючою силою українського суспільства. І, скажімо, в цьому є згідні абсолютно усі представники релігійного середовища України. Це є ті елементи європейської ідентичності, які ми вже хочемо мати, незалежно від міжнародних, дипломатичних чи інших собі угод. Дуже дякую.